Привіт! Будемо зараз працювати із нашими блоками по Яну Ліпніку. Нам потрібно буде дві діаграми на двадцять дві позиції кожна. Підготуйте папір, ручку і будете записувати кожен варіант. Поїхали!
Розберемо зараз наші блоки. В нас буде дві таблички по двадцять два значення кожна. Я спеціально порахувала двадцять два і двадцять два. Або робіть велике коло на сорок чотири позиції. І зараз я вам буду розказувати кожну позицію, що вона означає. Значить, перша наша діаграма кадрана наших блоків. Починаємо. Отже, перше – це біжутерія, яку ми носимо. Вона негативно заряджена. Що треба буде зробити, який намір виразити, це її очистити, так, енергетично і, наприклад, фізично. Наприклад, водою, так, чи за допомогою маятника, чи за допомогою вогню, чи за допомогою тібетських чаш, чи покласти в гребінець морський. Тобто ми ці вже всі моменти знаємо. Очистити, зарядити, знайти головне цю біжутерію, яка негативно заряджена. Наступний момент – і сутність. Що треба з нею буде зробити? Від'єднатися від неї, відрубати всі зв'язки, які пов'язують з нею, анулювати всі контракти, програми, причини її появи, так, всі наслідки вилікувати, очистити, зняти, так, тобто все треба буде пропрацювати. Наступне – це наші предки, які застрягли в астралі. Що треба буде зробити? Відправити їх у світло.
Продовжуємо далі. Наступна у нас позиція – це кармічний тягар. Тобто треба дізнатися, так, з якого життя, з цього життя, чи з минулого, чи, наприклад, життя двійників, почистити, так, ліквідувати цей тягар максимально. Можна знайти, наприклад, причини цього кармічного тягара за допомогою методу пучку. Можна не шукати, а почистити, головне бути дійсно в цьому намірі, як завжди. Наступна позиція – емоційна і кармічна кіста. А, ну, її треба очистити, зцілити, відновити роботу наших енергетичних тіл, оболонок і фізичного тіла, до речі, так? <laughs> Наступна позиція – кармічна пам'ять. Ну, звичайно, її треба буде почистити, особливо, якщо вона негативна. Можете, до речі, запитати, негативна чи позитивна, бо якщо негативна, то однозначно чистимо. Якщо ж позитивна, то треба дізнатися, чому ж вона вас блокує. Почистіть також. Наступна позиція – кармічний зв'язок з певним предметом чи місцем. Треба його обов'язково розірвати. <laughs> Так, всі зв'язки. От прямо уявляйте, як ви своїми астральними ручками або просіть янголів-охоронців, гідів, ці всі зв'язки негативні, що вас з чимось пов'язують, з людьми, з ситуаціями, з предметами, з місцем. Все-все-все від'єднати, почистити, там, заживити і тому подібне. А, так, наступний зв'язок – кармічний зв'язок чи родинний зв'язок. Ну, звичайно, все почистити, розірвати всі негативні зв'язки, від'єднати всі ці непотрібні зв'язки і вузлики. Так, розірвати всі контракти, які вас поєднують, програми, це все почистити. Наступне. Зв'язок з негативним егрегором. Ну, звичайно, від'єднатися, правильно? Від усіх від'єднуйтесь. Наступний великий імплант. М. Ну, ліквідуйте і, звичайно, ліквідуйте всі причини і наслідки, і виразіть намір, звичайно, на, ціли, на зцілення, так? Всього того, що вони вам там наробили. Взагалі, імпланти – це така штука, яка зустрічається, в принципі, у кожного і майже кожного дня. Її дуже легко підхопити. Наприклад, ви купили якусь індустріальну їжу великого а, холдингу, який цю їжу м- не дуже в гарних умовах виробляє, купу всього туди додає, зміненого, обробленого, трансформованого, і умови праці робітників не дуже добрі, і землю не береже, і воду не береже, і, ну, і можна щось таким чином собі заробити імплант. Здавалось би, до чого тут ви, але ви купили цей, е, цю їжу, так, і спожили її. І отже приєдналися. І схопили собі певний імплантик. Таке буває. Вони бувають великі, маленькі, які хочеш, різні.
Це їх, їх багато різних буває. Так, наступний варіант – клятва чи присяга негативного характеру, так? Тобто відмінити всі клятви, від'єднатися від цього всього, від цих присяг, все анулювати, анулюйте. І їх копії, до речі. Наступний момент – отвір в одному із енергетичних тіл. Тобто, по-перше, знайти, яке енергетичне тіло страждає, і зцілити. Можна прямо так собі уявляти, надягати собі такі рукавички зі світла, уявити своє оце тіло, наприклад, там астральне тіло з дирочкою, ви його уявляєте і ніби як хірург цими ручками зашиваєте. Звісно, це вимагає певну практику, концентрацію, візуалізацію. Ну, принаймні, виразити цей намір, зцілити, зашити, відновити роботу вашого енергетичного тіла. Наступний блок пов'язаний з душею. Треба цей блок, звичайно, зняти. Так? Наступний зв'язок з Д Н К. Ну, з Д Н К там дуже багато різної роботи. Як мінімум почистити певний сегмент, який не працює, відновити його роботу, зарядити, можливо, провести певні енергії. Вище я чи ваші янголи-охоронці, гіди знають, в принципі, що з цим робити. Дайте їм таке завдання. Наступне. Пошкоджені крила. Нашими крилами займається архангел Михаїл. У нас вони всі є, вони відносяться до божественного тіла, буддичного, здається. Вони знаходяться на рівні сонячного сплетіння позаду. От. Деякі люди навіть їх відчувають. Отже, треба попросити Архангела Михаїла зайнятися вашими крилами. Далі, наступне. Зв'язок з анестезією. Ну, це ті, хто, наприклад, переживав анестезію в госпіталі чи, наприклад, у дантиста. А, треба почистити, так? Почистити і зцілити. Зв'язок з кров'ю. Це наступний був варіант, так, зв'язок з кров'ю. Треба обов'язково чистити нашу кров, взагалі всі рідини у тілі. Наступний. Нечистота рідин у тілі, води. Взагалі все, що складається з води, а ми практично всі складаємось з води, так? Треба все чистити. І заряджати, бо це вода. Наступне – дисфункція залози. Отут треба вже дізнаватися, якою, пам'ятаєте, я вам давала а, залози, так, їх перелік.
По-моєму, у відео про радіестезію, так? Там були залози, ну, або в інтернеті візьміть, які є залози, знайдіть, з якою у вас проблема, і відновіть її роботу, очистіть, зарядіть, все як треба, так? А наступний момент – сімейний секрет. Який це дуже важко дізнатися, але можна дізнатися, наприклад, хоча б в якому поколінні. Якщо це в вашому поколінні, то, можливо, можна і опитати, так, як мінімум батьків, дідусів, знайомих, ну, родичів мається на увазі, так, і, можливо, вам це щось дасть. А якщо це, звичайно, в якомусь дуже далекому поколінні, саме який секрет ви, напевно, не дізнаєтеся, хоча можете спробувати задати такий намір у Всесвіт, до вашої душі, спробувати написати інтуїтивного листа, автолист, як це називається, а, ну, або просто намір на очищення, так, цього секрету, і відпускайте його просто-напросто, як карму. Наступне, погана ініціація. Ну, анулювати, від'єднатися, куди вас там ініціювали, і відмовитися. Наступна, це вже остання, двадцять друга позиція, різні прокльони. Ну, ліквідувати, очистити, зцілитися від них, так, звичайно, всі причини і їх наслідки також. Це була перша табличка. Давайте переходимо до другої. Так? Знову у нас двадцять дві штуки. А, значить так, позитивні присутності у гніві. А, тобто означає, що це може бути або ваш янгол-охоронець, або гіди, наставники, будь-хто, хто зазвичай вас дуже сильно любить, але на щось, ну, не зовсім ображений, але чимось незадоволений. <laughs> Можливо, у вас думки якісь не такі, стан якийсь не такий емоційний, так? Чи вони вам посилають, посилають повідомлення, ви їх зовсім не чуєте. Ну, як мінімум, попросіть пробачення, попросіть почистити ваші канали сприйняття інформації, щоб зрозуміти, про що йде мова, і спробувати почути, що ж вони вам хочуть передати, так? Подякувати за їхню присутність, їхню службу, що вони поряд з вами, вони вам допомагають. Попросити щирого пробачення, хоч ви не знаєте, можливо, за що, а, а можливо, знаєте.
Давайте наступний. Емоційний і ментальний заряд. Ну, дізнавайтеся, який, так, позитивний чи негативний, яка полярність. Заряд, навіть якщо він позитивний, але занадто позитивний, <laughs> може бути недобре. Тобто відновлюйте баланс. Наступна позиція – ментальна кіста. Звичайно, ліквідувати, почистити, зцілити всі причини і наслідки, так? Взагалі подумайте, над чим ви так сильно думали, дуже так негативно, що аж кіста створилася. Чисте, все чисте. Е, ну, якраз можете почистити також і чакри, так? Всі, що у нас тут верхні. От. Ефірний чи астральний предмет. Ну, його треба як мінімум витягнути і зцілити все, всі поля наші там, де він застряг. Можете дізнатися, так, в ефірному чи в астральному тілі, на, хоча б на якому рівні, наприклад, на рівні якої чакри, в якому тілі. Можете взяти роздруковане наше тіло і з маятничком чи з рамками пройтися, пошукати, де саме цей предмет. Спробувати, можливо, навіть ручками його відчути. Так, як, наприклад, в ефірному тілі, можливо, якщо він в ефірному, можливо, ви навіть зможете відчути, що це, яка його форма, великий, маленький, так, можете вгадати приблизно, що це може бути, там, не знаю, ніж, чи там ще щось. Тобто пулька, ну, в залежності також, звичайно, наскільки в далекому минулому він у вас з'явився. А скоріше всього, якщо у вас десь болить такий хронічний біль, незрозумілий, який або по роду передається, так? А, якась біль, наприклад, там, не знаю, в боку, в коліні, у правій руці, в горлі, і ви вже зразу зрозумієте, а, напевно, отам. І почистити, почистити, зцілити, звичайно, від усього від'єднатися. А, ну, як мінімум, також може бути, до речі, якщо ви винні в чомусь, так, не просто так він з'явився у вас цей предмет, наприклад, брали участь у війні, ви ж не знаєте, на якому боці ви <laughs> брали там участь і що ви там робили. Можливо, вас вбили недаремно, так? То попросіть все ж таки пробачення і в свого вищого я, і у всього живого за таку ситуацію.
Так, де я зупинилася? Ага, астральний предмет. Так, наступне недоліки і тріщини в аурі. Ну, звичайно, це треба зцілити. Все позашивати. Якщо можете візуалізувати дуже гарно, то все пошивайте. Або, як мінімум, просіть своїх гідів. Негативні прогалини та промені. Все видаляйте, зцілюйте, так? Наступне – витік життєвої енергії. Ну, звичайно, його треба зупинити і відновити, і відновити нормальний перебіг енергії у ваших тілах, у ваших каналах, а, по всім. Так, наступне бар'єр гематоенцефалогічний, чи як це правильно сказати по-українськи, нашого мозку, так? Зняти цей бар'єр, просто-напросто зняти, ліквідувати, і там все почистити і відновити роботу наших двох півкуль. А, значить, різні імпланти, знову ми повертаємося, все ліквідувати, їх причини, наслідки і, звичайно, зцілити, відновити роботу наших енергетичних тіл. Так, забруднення чакр. Очистити, відцентрувати, активувати, зарядити. У вас вже ці всі практики є. Наступний. Забруднене, значить, у нас сонячне сплетіння. Не забуваємо, що їх чотирнадцять штук. Е, можна дізнатися, яке саме, а найкраще напустити намір, почистити всі одразу. От як ми вчора робили практику, так? Я вам показувала щодо зняття агресії, отак по отакому методу чистити сонячне сплетіння у всіх вимірах, на всіх лініях часу, так, на вас і на ваших двійниках, тобто гарно-гарно все чистите. І ліквідуйте її, звичайно, причини і наслідки. Далі, забруднені ваші наді, канали, все чистіть і відновлюйте роботу. Наступне, меридіани або судини забруднені. Дізнавайтеся, що саме, і відновлюйте їх роботу. Наступне, кармічні питання. Ну, звичайно, треба дізнаватися, з якого життя, так? Якщо з вашого, то треба гарно попрацювати над ситуацією, хоча б зрозуміти, наприклад, та, якщо у вас попадеться з цього життя, то ви дізнаєтеся, наприклад, з якого періоду життя. От вам хай буде там двадцять років, тобто у вас є два десятки, так? Це в першій десятці мого життя чи в другій десятці, наприклад, попалося в другій. От у вас там з десяти до двадцяти років є а, Вже можна діаграму написати, так? І маятником, наприклад, дивиться, скільки років сталася ця ситуація, яка привела до виникнення такої кармічної проблеми. І, наприклад, вам показало там вісімнадцять років. Ви думаєте, що у вас там вісімнадцять років сталося? Зразу, скоріше всього, зрозумієте, про що йде мова. Так, і чистите, очищуєте. Домовилась? Ех, так, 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 так. А де я зупинилася? Де я зупинилася? Так, імпланти, чакри, сплетіння. Ага, кармічні питання. Ну так, звичайно, вони, до речі, бувають і, ну, якби персональні, так, ваші, можуть бути родові, можуть бути з минулих життів, тобто дивіться. Е, наступне, значить, обмежуючі чи неправдиві вірування. О, тут може бути скільки всього, і з цим дуже багато працюють енергетики і психологи, і всі на світі. Навіть якщо ви просто сядете і зробите невеличкий список, в що ви вірите, якісь певні речення, так, наприклад, там, не знаю, що багатство – це погано, чи для того, щоб жити добре, треба працювати вдень і вночі, чи там ініціатива е, наказуєма, та? Ну, тобто такі якісь фрази, вірування, які з самого початку у вас закладені, треба з ними працювати. Це довго, це важко, але треба. Е, наступний весільний обряд і хрещення. Е, звичайно, тут ви можете почиститися, можливо, від'єднатися від цього егрегору, якщо ви хочете, звичайно. Е, ну, подивіться, що там може бути. Наступне. Негативний заряд у буддичному тілі. Звичайно, очистити, зцілити. Наступне – важкі метали. Ну, тут дійсно треба очищення фізичне, енергетичне. І на енергетичному рівні ви чистите маятником, на фізичному рівні, ну, подумайте, як ви можете вивести важкі метали з організму. Дуже часто, наприклад, коли ми їмо велику рибу, ну, в ній часто буває якийсь метал присутній, не дуже приємний, так? Ну, ви це все знаєте. Наступне – радіоактивність. Ну, знайти взагалі звідки, так, яке джерело, чи воно фізичне, скоріше всього воно фізичне. Подумати, що мається на увазі, бо радіоактивність, вона завжди Дуже погано на нас сказується не тільки на фізичному здоров'ї, а й на енергетичному. Це як забруднення йде, як перешкода. Якщо ви можете її якимось чином усунути, хоча б нейтралізувати, це було б дуже-дуже добре. Ну, спочатку треба знайти джерело її, так? Чи вона, наприклад, у вашій хаті, чи у вашому селі, в місті, можливо, поряд у вас є якісь там, не знаю, кар'єри з чимось, якийсь метал певний, можливо, під землею, так, який дає оці випромінювання радіоактивні, можливо, ви десь там біля Чорнобиля живете, тобто подумайте, що це може бути і як його очистити. Так, передостання позиція – дисгармонія усіх тіл. Ну, звичайно, треба всі чистити, централізувати, відновити їх нормальну роботу, нормальний стан, нормальне свічіння, так, щоб вони гарно працювали. Тут, тут гарний намір має бути такий. А, і останнє повторне підключення. Тобто хтось чи хтось чи щось до вас підключився, всі підключки анулювати, ліквідувати, повністю почистити, від'єднатися. Не треба нам підключки. <laughs> От. Все, від'єднуйтеся. Ось такі сорок чотири позиції блоків, з якими можна попрацювати. Наприклад. Наприклад, ви берете, з якою діаграмою мені попрацювати, з першою, з першою, так, ось з першою діаграмою, який блок мені зараз заважає, з яким я маю попрацювати саме зараз. І чекаєте. О, ось мені й попалися крила. Що ж, будемо працювати, пошкоджені мої крила, будемо запрошувати Архангела Михаїла відновити мої крильцята. А, як з май... е, не з маятником, а з рамками. Беремо нашу одну рамку, так, однієї рамки, в принципі, достатньо. Або ви ставите її так подалі, щоб вона могла як стрілочка показувати, скануючи кожну позицію. Якщо не дуже комфортно, то ви пальчиком ставите на позицію і дивитесь на відповідь з оцим. То так, коли небагато відповідей, мені попрацювати з першою позицією, з першою позицією.
Ні, з другою, ні, з третьою, ні, з четвертою, ні, з п'ятою, ні, з шостою, ні, з сьомою, ні, з восьмою, з дев'ятою, з десятою, з одинадцятою, з дванадцятою, з тринадцятою, з чотирнадцятою, з п'ятнадцятою, з шістнадцятою, сімнадцятою, вісімнадцятою, дев'ятнадцятою, двадцятою, двадцять першою, двадцять другою, двадцять третьою, двадцять четвертою, двадцять п'ятою, двадцять шостою, двадцять сьомою, двадцять восьмою, двадцять дев'ятою, тридцятою, тридцять першою, тридцять другою, тридцять третьою, тридцять четвертою, опа, тридцять четвертою, схоже, що це тридцять четверта. Так. Я, я почала з першої, з другої е, діаграми і закінчую про, значить, о, клятви або присяги негативні. Оце з цим мені треба буде зараз також попрацювати, від'єднатися і анулювати. А, тобто, та, якщо вам дуже некомфортно, наприклад, тримати над діаграмою, хоч вона як стрілочка і гарно показує, але не завжди комфортно, та, то просто одну за одною позицію пальчик тримаєте і чекаєте, поки відповідь е, буде зрозумілою. Тобто опрацьовуєте як зі списком. Дивіться, як вам комфортніше. Тобто тут е, у кожного свій вибір. А для тих, хто дуже гарно відчуває ручками, можна так налаштуватися на роботу і над кожною позицією, коли ви проводите, коли ви проводите, можна відчути, що над якоюсь там у вас буде якесь поколювання, вібрація, холодок чи навпаки спекотно. Тобто всі відчуття в руку, можливо, в тіло, дивлячись у кого як. А ще буває такий варіант, як підсвічується ніби е, якийсь варіант. От люди, от ті, у кого більше візуально йде, підсвічується, якби вказується як фонариком. А? <laughs> Ну що ж, гарної роботи! Авах!